Пізня осінь. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Так, друзі, саме з прохолодною, дощовою, сумною, похмурою порою пізньої осені в нас сьогодні буде знайомство. Адже з настанням останнього осіннього місяця листопада починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Або ще про нього просто говорять, що він є онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Зазвичай цей час ніхто не любить, бо дерева стоять вже без листі, опале листя почорніло на землі і не шелестить під ногами, як раніше. На небі пропливають темні хмари, часто йдуть дрібні і тривалі дощі, іноді чути, як завиває вітер. І лише гілки дерев чорні і мокрі здригаються під його поривами. Листопад – це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. Земля і небо одного кольору, усе стало сірим. Природа вже втратила свої колишні барви і ту красу, яку їй колись подарувала золота осінь. Лише берізки радують природу своєю білизною стовбурів, а ялини та сосни постійно зеленими голками. Іноді буває, що вигляне сонечко, воно ще намагається хоч трішки зігріти своїми променями землю, але марно. Пташок вже зовсім не чути, адже прилітні птахи вже давно відлетіли у вирій, а осілі зайняті пошуком їжі чи сидять з грайками на гілках і гріються. Трава придбала жовтуваті коричневі відтінки. А після погожого дня вночі завжди мороз. Вранці на дорогах та вікнах будинків можна побачити паморозь, а калюжі вкриті тоненькою корочкою льоду. Вже чітко відчувається подих зими.
Жива природа налаштовується на зимовий спочинок. Кора дерев вже поступово твердіє, забезпечуючи захист від крижаного вітру, льоду і снігу. Де-не-де можна зустріти зимового гостя снігура, комахи вже поховалися у свої схованки, лісові звірі вже повністю готові до зими, одягнені в зимові шубки. Їжачок заривається в опале листя і впадає у зимову сплячку, що буде тривати до березня місяця. За ним і ведмедик поспішає у свій барліг, щоб добре виспатися до весни. Люди теж готуються до зими. Вже дістали теплі чоботи, пуховики, хутряні шапки. Адже зима нікого не застане зненацька. А на сьогодні все. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся».